Дорогі кияни, я, Пархоменко Сергій, прийняв рішення йти на вибори до Київської міської ради по 20-му мажоритарному округу від команди Лесі Оробець партії «Нове життя». Наша команда – це люди, які з першого до останнього дня були на Майдані і боролися проти злочинного режиму Януковича. І ми як ніколи розуміємо, що нашому місті потрібні нові молоді обличчя і нова якість політики. Ми також усвідомлюємо, що багато з тих, хто зараз іде до влади, прикриваючись демократичними гаслами, йдуть грабувати міський бюджет і обдурювати населення міста. Ми пропонуємо нову якісну політику вирішення проблем міста. Ми ліквідуємо корумповані структури автодору, ЖЕКи, які дискредитували себе і відмивали мільйонні кошти. Замість них будуть створені нові структури, які завдяки процедурі прозорого тендеру і контролю громадськості будуть вигравати право на будівництво доріг, на ремонт інфраструктури, на створення нових житлових комплексів. Ми ведемо мораторій на вирубку зелених зон. Ми ведемо мораторій на забудову історичного центру міста. Ми доб'ємося зменшення цін на житло в місті Києві, щоб кожна молода сім'я мала право придбати свою власну квартиру. Бо це буде також робитись завдяки процедурі відкритої конкуренції і тендерів, коли будувати буде та компанія, яка запропонує дешевший варіант і яка готова буде створювати соціальне житло для киян. Ми будемо розслідувати порушення, які вчинила молода команда Черновецького та його наступника Олександра Попова. Ми повернемо викрадені мільйони, які забрали з наших кишень, і повернемо в міський бюджет. Замість правоохоронних органів, які себе дискредитували під час Майдану, ми створимо муніципальну поліцію, яку зможуть входити представники київських громад, територіальних самооборон. Ми будемо обирати дільничних інспекторів і обирати керівництво міліції. Це буде робити нова демократична народна Київська міська рада. Київ буде європейське і заможне місто. Ми, Леся Оробець та команда «Нове життя», і я особисто, Сергій Пархоменко, зробимо все можливе, щоб не розчарувати вас, щоб зробити наше місто містом, в якому жити комфортно і безпечно. Ми будемо працювати не для себе, а для вас, заради блага кожного киянина і всієї України. Слава Україні!
Брат за брата, свій за свого.